Перед початком роботи виконкому дозвольте представити нового члена виконавчого комітету міської ради, секретаря міської ради Шиманську Галину Степанівну. Бажаємо вам плідної роботи. А тепер переходимо до порядку денного. У нас присутні 7 членів виконавчого комітету, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні перший заступник директора юридичного департаменту міської ради Хижняк Наталія Іванівна і директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 16 питань. В кого є пропозиції? Хто за те, щоб прийняти? Одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше у нас питання про визначення складу закладу охорони здоров'я, працівники якого входять до складу позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії при Житомирському ТЦК на 24 рік. Будь ласка.
Шановна Світлана Георгіївна, шановні добрий день всім. Питання в тому, що міняємо рішення. Раніше було визначено склад комісії і перелік порядок її роботи. Зараз визначається згідно чинного законодавства лікувальний заклад. В нашому випадку це буде лікарня Павлусенка, яка дає перелік лікарів, які можуть бути залучені до роботи військово-лікарських комісій по нашому ТЦК та СП. Прошу вас прийняти законопроект.
Немає питань ні в кого? На голосування.
І
Хто за? Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 1 вересня 2023 року номер 1203. Будь ласка.
теж там ті самі зміни до закону. Раніше була стаття 14, визначала приписку громадян, які виповнюють 17 років до призовної дільниці. Зараз зробили, що постановка на військовий облік. Тобто слово це приписку вибирають і кругом буде військового до...
Тобто технічні зміни нормативних документів.
Так.
На голосування. Хто за?
Так само.
Наступне. Про списання основних засобів комунальних підприємств.
Дякую.
Будь ласка, Олександр Сергійович.
Доброго дня. Даним рішенням передбачено надати дозвіл комунальним підприємствам згідно переліку, це Житомирське ТТУ, Теплокомуненерго та інші підприємства, списати транспортні засоби, які не можуть бути вже в використанні, та передати одному з збройних формувань для тренування.
Я думаю, питань немає. На голосування. Хто за? Дякую. Наступне. Про проведення заходу «Європейський тиждень сталої енергії» в Житомирській міській територіальній громаді. Будь ласка.
Добрий день. В рамках європейської ініціативи «Угода мерів Схід», якої ми підписанти з 2012 року, міста-партнери зобов'язуються щорічно проводити такий захід, як Дні сталої енергії. В нашій громаді заходи заплановано провести у період з 10 по 14 червня. Проводити заходи будемо в гібридному форматі, це буде онлайн і офлайн формат.
До участі здебільшого плануємо залучити дітей та молодь. Підтримку цьогорічних заходів буде організовано GIZ в межах реалізації проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні 2». І основними заходами, які ми запланували на цей рік, буде проведення екоспринту «Молодь шукає рішення», де ми сформуємо 4 команди з нашої молоді, яким надамо 4 тематичні проекти для розв'язання якихось екологічних проблем, проблем енергоефективності. Далі ми проведемо уроки сталого енергетичного та кліматичного розвитку у дошкільних навчальних закладах, організуємо заняття на базі шкільних літніх таборів, проведемо воркшопи природоорієнтовні рішення в місті, проведемо традиційні навчання завідуючих господарсько-бюджетних закладів та нагородимо найкращих із них, хто забезпечив найбільшу економію в опалювальний період теплової енергії відповідними подарунками, призами. Так, а також буде опубліковано серію статей, що стосуються енергоефективності, клімату та тематики наших заходів.
Немає питань? На голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства електричних мереж «Міськсвітло».
Добрий день.
Доброго дня. В чому зміни?
Вносимо зміни в зв'язку з придбанням подрібнювача гілок, була виділена сесією, і 99 тисяч виділялася обласна субвенція на поточний ремонт Польського бульвару.
Все. Угу. На голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне про внесення змін до фінансового плану спецкомбінат. Я так розумію, що це ще поріз, який пройшов сесію. Давайте на голосування. Хто за?
Доброго дня.
Доброго дня, Василь Іванович, вибачте, що без вашої доповіді.
Дякую.
Наступне питання про передачу функцій замовника по об'єкту. Доброго дня. Будь ласка, що кому передаємо?
Ну, про видалення зелених насаджень.
Про передачу функцій замовника спочатку, а потім будете.
Про передачу функцій замовника, значить, комунальному підприємству «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Житомирської міської ради передати управлінню капітального будівництва функції замовника на проведення будівельних робіт по об'єкту капітальний ремонт частини приміщень поліклініки номер 2 за адресою площа Польова, 2. Ну, передачу функцій замовника здійснити шляхом укладання договору між комунальним підприємством та управлінням капітального будівництва.
Угу. Немає питань? На голосування. Хто за? Про видалення зелених насаджень, будь ласка.
Дозволити видалити зелене насадження За актом обстеження від 10.10.19 року управління капітального будівництва міської ради.
Це відповідно до дороги, до місії в Україні, там, де буде реабілітація, в подальшому здійснюватись військових.
Да, да.
На голосування. Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. Хто за? Про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. Хто за? Про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. Хто за? Про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. Хто за? І довідка?
Да, статистичні цифри на 31 травня. У нас працює дві комісії: одна по наданню компенсації за пошкоджені об'єкти, друга по наданню компенсації за знищені об'єкти. За пошкоджені об'єкти на сьогоднішній день опрацьовано 141 заявка на 14,1 мільйона гривень. За знищені об'єкти на сьогоднішній день 86 заявок на 68,5 мільйонів гривень.
На голосування. О, все проголосувала. Дякую. Про видалення зелених насаджень на території ліцею номер 16.
Добрий день.
Добре.
Прошу дозволити ліцею номер 16 міста Житомира видалити зелені насадження в зв'язку з частково незадовільним станом та проведенням товариством з обмеженою відповідальністю «Прогрін» реконструкції спортивного майданчику на території ліцею номер 16. І також ліцей номер 16 міста Житомира спільно з товариством з обмеженою відповідальністю провести озеленення відповідно до проекту на реконструкцію.
Є питання? Немає? На голосування. Хто за?
Да, так, дякую.
Наступне. Про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового та позачергового одержання жилих приміщень і впорядкування черги за місцем проживання. Будь ласка, добре.
Доброго дня всім. Вашій увазі пропонується проект рішення вкратце. Пропонується взяти на квартирний облік в загальну чергу 11 сімей, з яких включити до списку першочергового одержання житла 10 сімей. Це учасники, переважно сім'ї учасників бойових дій. Включити до списку позачергового одержання жилих приміщень дві сім'ї, це сім'ї інвалідів війни. Зняти з квартирного обліку 18 сімей. Одна сім'я одержала грошову компенсацію з державного бюджету по 214 постанові «Воїн-інтернаціоналіст». Внести зміни в облікові справи по одній сім'ї. Також хочу зауважити, що є одна відмова у зв'язку з відсутністю підстав для постановки на квартирний облік.
На голосування. Хто за? Про зняття з обліку громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання.
Пропонується зняти з обліку три сім'ї, це наші житомиряни-зруйнованці, які одержали грошову компенсацію за зруйноване житло, придбали житло, і таким чином ми їх Знімаємо, да.
На голосування. Хто за? Одноголосно. І про затвердження рішення щодо виключення жилих приміщень з числа службових.
Звернувся Житомирський гарнізон із клопотанням, всіма відповідними погодженнями, клопочуть про виключення з числа службових трьох квартир.
На голосування.
Теж зауважень не було.
Хто за? Дякую.
Дякую за увагу.
Питання розглянуті.